Всім привіт! В сьогоднішньому відео побачите, чи працює удача. Ми тільки що вийшли на прогулянку і знайшли на дорозі 5 євро. Зразу пішли на заправку і придбали 5 скреч-карт. Так що дивіться далі у відео, чи щось з цього буде. Що ти там кажеш?
Ось.
Яка ще осінь?
Те, що тобі не нравиться.
Я люблю осінь.
Не любиш ти.
Та люблю я осінь.
Я люблю весну.
Ти любиш весну? Я теж люблю весну. І зиму я люблю, і літо люблю, і осінь люблю. Тільки це все люблю вдома.
Що ти хочеш?
Щоб ти щось розповів.
Tarco Precision Aluminium Pressing Steel Fabrication. 0872639927.
Чи ти комусь рекламу зробив?
Да.
<laughs> Там?
Вон Даніель О'Коннелл.
А, у цьому?
Да.
<laughs> Ти О'Коннелл. Та листя падає вже, дивись. Там хмара така чорна.
Да.
А ми гуляємо.
Ти що, осінь?
Ну до чого тут осінь?
До чого?
А що, влітку хмар не буває?
Ні.
Чого?
Влітку буває тільки.
Осінь.
Ні, там нельзя сказати на камеру.
Давай, нападай, чого? На камеру боїшся, думаєш, що люди заяву напишуть?
Да, потому що в гарду набив.
<laughs> Яку гарду. Ще швидше ти будеш звертатися в гарду, щоб мене забрали. Подивіться. От вони гарні, особливо на осінь. Я їх показувала в минулому році. То я не знаю, чи вони багаторічні тут, чи їх знов висадили. А? Що? Хмара? Ні, ця хмара, до речі, не дощова. Ну, така вона, середня по дощуті. <laughs> Так, а ми знову вирішили ще зайти на заправочку. Коротше, ми внадились в заправку. Поки не заберемо звідти свій виграш, <laughs> не заспокоїмось. Максим, скажи, по що ти йдеш на заправку?
Мороженое.
По що?
Мороженое.
По морозиво йдеш?
Да.
І все?
Да.
Ти теж будеш морозиво?
Ні.
А ти що будеш?
Не знаю.
Так, ну ми знов сюди зайшли. А що там є?
Ти Орео хочеш?
Печенье. Ты будешь?
Ні. А тут нема того, що я хочу, так? Да?
Ага, ну сюда.
То значить, я нічого не хочу.
Нема сникерс. Возьми Магнум, он хороший.
Не хочу. Я хочу скрич карту.
Ну, получишь, значит, скретч-карту.
Я тільки що кави напилась, вже й не хочу нічого. А ти хочеш щось? А що ти там знайшов?
All cash.
What number? One year, one, yeah?
Ah, the last one. Yeah. Five. Five.
Коротше, друзі, прикол. <laughs> Дивіться. Я планувала взяти сьогодні тільки дві скрич-карти, а в нас 5. Знаєте чому? Того, що ми тільки що знайшли 5 євро на дорозі. <laughs> Як ви думаєте, це знак чи ні? Зараз побачимо. І зразу 5 <laughs> цих взяли. <laughs> Я в шоці. Я з собою брала ж 2 єврика, щоб взяти дві сьогодні. Вчора Максим купував 4. Ось. Це можете подивитися в одному з моїх попередніх відео. А сьогодні купили 5, так що зараз будемо дивитися. Десь сядемо, десь, може, кудись на лавочку чи де. І подивимось, чи щось ми виграли. Якщо вам таке цікаво, приємного перегляду далі. Це зараз іду і думаю, якщо це тако знайшов гроші, це значить, що ми недаремно саме в цей час вийшли, типу як доля, на вулицю. Бо ми взагалі якось і не думали сьогодні йти гуляти, але погодка сказала: йдіть. І виходить, що зразу беремо на них 5 оцих карточок. Зараз перевіримо, чи працює все, чи не працює. <laughs> Які грибки. Це парасольки?
Да, это будущий зонтик.
Диви, які класні.
Съедобный.
Да, ти думаєш?
Зонтики съедобные.
Ну вони всі ж?
Все. Этот съедобный.
Звідки ти знаєш?
Потому что их не один раз видел уже.
Які класні! Вони, напевно, і пахнуть. Хай будуть. Пішли. Ми зараз десь отудово за столик присядемо і покажемо вам результатики.
Ось замок. Ось ми. О, я сюди хотіла підійти сісти, а тут лавочки закриті. Блін, ну йдемо далі десь.
Сюда не закрыто. Просто на них никто не сидит, и они опускаются.
Та пішли там вже десь. О, я знаю, де ми зараз зітремо.
На денежный стол.
Да, там, де грошовий стіл і грошові лавочки. А гроші ж до грошей притягуються, якщо там нікого нема. Зараз я гляну. Там хтось сидить, Макс. Блін. Там хтось за тим грошовитим столом сидить. Ну, сьогодні туристичний день, вихідні. Звичайно, що люди там сидять. Ага, якісь сидять. Ага, якісь люди. А Макс он сюди прийшов. Ай, ну добре. Ну що, ви готові? Ми готові. Нічого. <laughs> Все одно весело. Блін, теж нічого. 20, 10, 2, 1, 1. Нічого. Капець. Що, нічого?
Да, сосямба.
Тоже сосямба?
Да.
Блін. Нічого. Блін. Давай я останню.
Сосямба. Да не.
Дай я.
Не.
Ну дай я.
Не.
Ну там буде, якщо я. Ну, Макс.
Это так не работает.
Работає.
Там есть только то, что там есть. О.
Макс, ну не здирай так, щоб здиралося все.
Що, ні одного?
Ни одного.
Блін, друзі, не працює ця теорія на рахунок знайдених грошей і виграшу. Має співпасти три однакових цифри. Ай. Ну, тут я думала, коли ти стирав, я думала, десятка буде.
А я думал 100 тысяч. А, точнее 10.
А, тут 10 на 10 максимально. Ну да, тут на 10. Ну нічого. Наступного разу пощастить. Всім пока.